Він змусив багато країн світу не тільки визнати, але й полюбити справжню, співучу українську мову, геній і пророк Тарас Григорович Шевченко. Чи не кожна людина знає хоч декілька рядків з віршів Тараса? А от що ви знаєте про нього, як про художника? Адже окрім поетичного таланту, він ще й неймовірно гарно малював. Народився геніальний український поет та митець дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, що на Черкащині, Україна. В сім'ї кріпаків Григорія Івановича Шевченка та Катерини Якимівни Бойко. Тарас був третьою дитиною в сім'ї, старший від нього Микита, Катерина, а молодший Ярина, Йосип та Марія. Саме старша сестра Катерина була йому за няньку. Тарасик дуже любив свою сестричку і в усьому її слухався. Згодом сім'я переїжджає в село Кирилівка. І в дев'ять років батько віддав малого Тараса в науку до дяка Губського, який добряче з нього знущався. До речі, хата дяка в Кирилівці, що нині переіменована у Шевченкове, збереглася і донині, але архітектори вирішили зберегти її від погодних негараздів і накрили її скляним куполом. В цій школі Тарасик провчився лише два роки, а потім один за одним повмирали від важкої праці на російського пана батьки. І він, осиротілий, іде до того ж таки й пана проситися в служки. Пан прийняв його на службу, але і побачив, як Тарасик кожну вільну від роботи хвилину сідав малювати маленьким олівцем на клаптику паперу, а як немає на чому, то і паличкою на пісочку, і, розгледівши талант, відправляє на навчання малярству до відомого на той час портретиста Яна Рустема. Далі пан Енгельгард виїжджає з України до Санкт-Петербургу і забирає разом з собою і Тараса. Вже у Петербурзі Тарас Григорович продовжує своє навчання у Петербурзькій художній академії, але дуже-дуже сумує за Україною.
Та продовжує малювати її по пам'яті. Із маленького Тарасика виріс український народний поет та талановитий художник Тарас Григорович Шевченко. Його збірка віршів «Кобзар» та картини відомі не тільки в Україні, а й у всьому світі. Тарас Григорович писав про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну і дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. Тарас Григорович гарно заробляв на той час, бо був модним художником, міг собі дозволити шити костюми в найкращих кравців, і все в нього було б добре, як у людей, і одружився б, і народились би у нього дітки. Але він був патріотом своєї країни і не мав спокою. Він закликає українців задля утвердження людської гідності одним могутнім зусиллям раз і назавжди змести усю наволоч з рідної землі і цим навіки вічні очистити Україну від зла, утвердити в Україні добро, правду та братерство. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Саме такі вірші пише Шевченко, і за них його і ув'язнили. Протягом тривалого часу був змушений жити в неволі, на чужині. І хоч і російський цар заборонив Тарасу писати вірші, малювати картини, все-таки знаходились добрі люди, які цінували творчість Шевченка і таємно передавали йому і папір, і олівці. Ми сьогодні з вами не дарма говоримо про Тараса Григоровича, адже на початку весни всі люди відзначають річницю з дня його народження. Кожен вірш Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. Багато віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми хітами. І хоча Тарас Шевченко жив дуже давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса Григоровича і донині. На його честь називають вулиці, села, йому споруджують пам'ятники. І лише в Україні Тарасу Шевченку спорудили тисячу двісті п'ятдесят шість пам'ятників. До таких пам'ятників приходять люди і вшановують пам'ять про видатного художника та поета, кладуть квіти і читають його вірші. А чи знаєте ви, діти, де у нашому місті знаходиться пам'ятник Шевченку?